19. Ви дивитесь новини на телеканалі UA Черкаси. Доброго вечора. До 5 років за ґратами загрожує жителю Черкаської області за незаконний збут зброї. Про це повідомили в прес-центрі Служби безпеки України. Чоловіка затримали після того, як він продав автомат Калашнікова та 100 набоїв до нього за $1000. Також слідчі Служби безпеки України закидають чоловікові продаж пістолетів Макарова покупцям із Києва. За версією слідства, зберігав боєприпаси та зброю підозрюваний у своєму магазині. Ім'я чоловіка працівники Служби безпеки не повідомляють. Кажуть, лише він є лідером однієї з громадських організацій Черкащини. Як тільки правоохоронці оприлюднять його ім'я, журналісти Суспільного звернуться до його адвокатів за коментарем. За жорстокість у школі каратимуть штрафом і громадськими роботами. Сьогодні в Україні набув чинності закон щодо протидії булінгу, іншими словами, залякування або цькування. Парламент проголосував за цей документ у грудні. Напередодні його опублікували в газеті «Голос України». У закон внесли термін «булінг» і зміни в Адміністративний кодекс України, додавши нову статтю, завдяки якій за булінг почнуть карати штрафом. Про їх розміри та про ознаки булінгу розповість наша колега з Кропивницького Олександра Ільченко.
Це психолог Кропивницької школи номер 6 Вікторія Токова. Розповідає про ознаки того, що дитина піддається булінгу.
Дитини дуже низька самооцінка, дуже високий рівень тривожності. Дитина не завжди хоче йти до школи. Падає рівень успішності. І що саме головне, ми бачимо, що дитина емоційно виснажена, тому що вона дуже часто має такий піковий стан нервового зриву.
Україна входить в десятку країн світу, в яких явище булінгу поширене найбільше, повідомив заступник начальника обласного управління юстиції Олег Потьомкін.
В зв'язку з цим, з даною проблематикою і встало питання щодо встановлення на законодавчому рівні. По-перше, даним законопроектом було в нашому правовому полі перше було надано визначення, що ж таке булінг. Да, булінг – це цькування, діяння, тобто дії або бездіяльності учасників освітнього процесу щодо жертви. Покладається відповідальність на їх батьків або осіб, які утримують даних дітей, а також головною новелою даного законопроекту є те, що встановлюється також адміністративна відповідальність на керівників навчальних закладів за неповідомлення органів поліції про випадки булінгу у їхньому навчальному закладі.
Називає розміри штрафів, які передбачені законом. Якщо випадок стався вперше, батьки або опікуни кривдників сплачуватимуть від 850 до 1700 гривень або виконуватимуть громадські роботи від 20 до 40 годин. Якщо ситуація повторюється або відбувається групою осіб, штраф від 1700 до 3400 гривень або від 40 до 60 годин громадських робіт. Анонімне опитування у 10 школах Кропивницького провела наприкінці листопада, початку грудня громадська організація «Молодіжне об'єднання «Рідне місто», розповідає її учасник Дмитро Татарченко. Понад 2000 дітей та підлітків від 9 до 16 років отримали ось такі анкети. У ній 14 питань. За результатами опитування 56% ставали жертвами насилля. Найбільше серед них дітей від 9 до 11 років – 42%. Серед місць, де вони зазнавали насилля, 46% відповіли у школі, 40% на вулиці, 13% вдома.
Дуже важливо наголосити на тому, що близько 80% дітей були свідками булінгу. Цифра надзвичайно вражаюча. Найчастіше булінг чинили, згідно відповідей дітей, кілька старших учнів у школі. Тобто це не одна там людина, наприклад, там група старших учнів.
У школі номер 6 задля боротьби з булінгом працює служба розв'язання конфліктів. Для цього серед учнів обрали 12 медіаторів. Це посередники, які допомагають вирішувати суперечки.
Діти в цьому кабінеті, два чоловіки-медіатори і два учня, які конфліктують між собою, на рівні своєму дитячому, але ті медіатори знають уже, як правильно вивести дітей із конфлікту мирним шляхом, приходять до того, що і конфліктуючий, і те, що потерпає від конфлікту, знаходять спільну мову.
До нас звертаються дві конфліктуючі сторони. Ми приходимо до приміщення та розв'язуємо конфлікт. Ми їх тільки підштовхуємо, задаємо ті питання, які їх підштовхують на правильне розв'язання конфлікту.
Наприклад, що в конфлікті може бути, що хтось кинув у когось сніжок, мабуть, велику глибу сніжку, та він не знає, що з цим робити. Він нам це каже, та ми після цього говоримо з обома сторонами та розповідаємо, що після цього може бути деякі різні наслідки. Та кажемо цим сторонам, що це так не треба робити, тому що ми всі люди, та ми всі маємо дружити між собою.
Згідно з новим законом, навчальні заклади мають розробити та виконувати план протидії булінгу. Олександра Ільченко, Олександр Донцов, Роман Сташенко, Анатолій Басистий. Новини.
Чотири місця для пірнання в ополонку облаштували цьогоріч у Черкасах. Це пляж Митницький, пляж біля розважального комплексу «Рів'єра», пляж Річковий порт та місце біля розважально-оздоровчого комплексу «Бочка». Як черкасці святкували водохреща, дивіться далі у сюжеті. Це пляж біля розважального комплексу «Рів'єра». Тут встановили два намети для переодягання. Семирічну Аліну скупатися у Дніпрі зимою мама привела уперше. Бажання пірнути сьогодні дівчинка виявила сама.
Холод, тепло, якщо довго посидіти в воді, щоб не боліть, кашлять, щоб голова не боліла.
Черкасець Роман Васильченко пірнає в ополонку на водохреща протягом 7 років.
Це безкоштовний кайф, як сказати, не знаю. Хто п'є водку п'є, хто там ще щось.
Черкащани приходили сім'ями. Син, донька і зять Лариси Бірман пішли купатися, її залишили за головну на березі.
Вони кожен рік купаються. Кожен рік вони оцеї осені до поздньої осені ходили. Все на мене молодці, зато не хворіють.
Чоловік буде купатися, він купається кожного року. Вже 20 років. Ми тільки команда підтримки.
Уперше пірнула в ополонку черкащанка Тетяна Поліщук.
Ніяк не готувалася. Це було все спонтанно. І духовні, і очищення. Я думаю, це кожного тут всередині.
Зі слів головного позаштатного терапевта області Володимира Казмірюка, без попередньої підготовки у воді потрібно проводити всього декілька секунд.
Є дійсно ті моржі, які можуть собі дозволити бути там і 2, і 3 хвилини, да? А це може бути отакий варіант, розрахований на секунди. Ну, 10, 20, 30 секунд, і людина має відчути себе, що вона якраз комфортно себе почуває. Тільки починає перемерзати, то можуть бути інші наслідки. Ми напрягаємо дуже нашу гормональну систему, особливо наднирники. Вони виснажуються, тому що йде виброс, такий виброс цих гормонів.
Представники Оршанецького навчального центру Держприкордонслужби пригощають черкасців гарячим чаєм. Його заготували 250 літрів. Медики знаходяться поруч, спілкуватися із кореспондентами Суспільного відмовляються. За безпекою і порядком слідкують представники поліції, Нацгвардії та рятувальники.
З 8 години ми розпочали роботу і будемо працювати, доки люди ще будуть, як кажуть, святкувати сьогоднішнє свято. А випадок один був, коли людина отримала травму, порізала палець об лід, то надали першу домедичну допомогу і відправили до лікарні.
Зі слів Сергія Озерана, першого заступника начальника управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, загалом по області облаштовано 110 місць для пірнання. Юлія Наровкова, Федір Коцаба. Новини.
Прапор військово-морських сил України розгорнули після пірнання в ополонку черкаські пластуни. На водохреща представники Черкаського осередку Національної скаутської організації здійснили акцію підтримки полонених українських моряків. Як це відбувалося, бачила Ольга Котляр.
В басейні поблизу Свято-Анатоліївської церкви, де по черзі пірнають містяни, буде занурюватись вчетверте корінний черкаського осередку «Пласт» Мирослав Сергєєв. У такий спосіб хлопець хоче висловити підтримку полоненим морякам.
Тим морякам, що зараз в полоні, дуже важливо розуміти, що їх тут чекають і що у них є якась підтримка від громадських організацій, від молодіжних організацій і просто від українців.
Олександр Калько – капітан третього рангу Військово-морських сил України, за сумісництвом співорганізатор акції.
Якщо вони побачать, хочеться передати їм слова підтримки, слова того, що ми за них завжди пам'ятаємо. Хочеться, щоб вистачило в них сили пройти це випробування, і хочеться, щоб вони без всякого сумніву знали, що вони внесли дещицю в справу нашого звільнення нашої землі, нашого моря.
До Черкас з Одеси чоловік привіз бойовий прапор Військово-морських сил України. Він – головний атрибут акції.
Мені доручили для виконання, ну, скажімо так, знали, що має бути така, ну, важлива подія, що він буде демонструватись для, так би мовити, для кращої мети.
Розпочинають захід на підтримку полонених українських моряків черкаські пластуни зі святкового ритуалу. Друга частина акції поблизу хреста із льоду.
Слава Україні! Слава українським військовим морякам!
Зі слів містянки пані Наталії, така акція у свято Водохреща має привернути увагу громадськості до визволення військовополонених українців, а також сприяти національному єднанню.
Вплине не тільки на свідомість черкащан, якщо це буде озвучено і побачено іншими керівниками, які чомусь не дуже активно, ну наскільки я бачу з заходів масової інформації, не дуже активно впливають на вирішення цього питання. Я думаю, що це якось вплине.
Ольга Котляр, Максим Шевченко. Новини.
Нагадаємо, катери «Бердянський», «Нікополь» та буксир «Яни Капу» російські силовики захопили торік, 25 листопада, в Керченській протоці. Судна йшли з Одеси в порт Маріуполя. 24 українські моряки опинилися в полоні. Москва інкримінує їм незаконний перетин державного кордону. Бранцям загрожує до 6 років позбавлення волі. Українська влада вважає їх військовополоненими. Серед моряків двоє черкащан. Капітан рейдового буксиру Яни Капу Олег Мельничук, 1995 року народження, зі Сміли та старшина броньованого артилерійського катера «Нікополь» Владислав Костишин, 1994 року народження, із Христинівки. Ну і на цьому це вся інформація. Дивіться наступний випуск новин вже в понеділок о 7:30, а також слідкуйте за оновленням інформації у сторінках телеканалу «ЮА Черкаси» у соціальних мережах Facebook та Instagram. Гарного вечора!